Всім привіт! Підемо далі. Перед цим було відео, де я почала бі- біля нового базару, потім Новосельського, Кірха. В общем, пройшлась, пройшлась, прогулялася. А зараз йдемо просто далі. Саме там, де я зупинилася, вулиця Новосельського. І я просто рухаюсь далі. Погода чудова, тому я думаю, що треба сходити к морю. Ну, а там, де вже я опинюсь, я не знаю. Ось такий будинок. І ось також зелений, в хорошому стані. Є навіть позначка, що це за будинок. Сотий клуб товариства прикаржників, прикаржників, християн, ексклю... включно дворову споруду тисяча дев'ятсот одинадцятий. Така замисловата назва. Йопсель-мопсель, це ж спробуй ще прочитати. Якесь християнське товариство будувало такий будинок. Ну це да. Ну що, рухаюсь далі. По-різному виглядають будинки. Така вулиця немаленька, довга. Вже сотий будиночок. Хоча я її почала Новосільську не спочатку. Просто де вийшла, там і вийшла. Так що йду. Ось хтось виставив бутилочки з-під шампанського вина і тому подібне. Хтось дуже гарно відмічав свята. сто восьмий будинок і йду далі. Ось так виглядає. Тут є зупинка. Ось оцей будинок я також знімала. Він такий цікавий на розі. Трикутничок. Я зараз там десь стану, покажу його більш, більш приближено. Ось такий трикутник з двох вулиць.
І ось вулиця пішла в бік. Я тут гуляла, то я вже не буду так йти. Там є собором, колокольна, видна, видна колокольня. А я хочу перейти тут, на той бік, і піду далі. Ну, а поки стою, давайте подивимось ось цей прибутковий будинок Тангура, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Я піду по цій вулиці, хоча я по ній вже гуляла. Зараз подумаю, як мені піти, піти так, щоб не повторюватись. Тролейбус сьомий номер. І все, можна йти. Ось цей такий в дуже гарному стані будинок. Це Преображенська, в мене є відео. Вулиця Преображенська. І тут також я колись ішла. Ну, вже як іду. Не знаю, де я поверну. Ось так виглядає ця вулиця. Будиночки симпатичні. Так що є тут що подивитися. Пройду, поки є чудова погода, бо поки є настрій, поки, поки йдеться. Такі двері в гарному стані. Б'юті-салон. Ось такий будинок. Ось такий трьохповерховий будинок. А згори такі, як вікна-обманки. Можливо, використовувався як склад. Величезне дерево таке. Просто буду йти, розглядати вулиці.
Якийсь заклад. Люди стоять, значить, працює. Вулиця Троїцька. Також виходить, що я йду по ній в зворотньому напрямку і дохожу до Олександровського проспекту. Майже тут, де є книжковий базар. А, мабуть, сюди можливо і зайти. Майже кінець Олександровського проспекту. Переходжу дорогу і піду, мабуть, ось так. Тут трошечки прикрашено. Якось там далі поверну. Ще не знаю де. І ось іду паралельно книжковий базар. Трошечки пройдусь і потім зверну, покажу. Якийсь бар, ресторан, люксоптика. З собачками можна сюди заходити. Проспект українських героїв. Е, я не знала, що так зараз називається. Що по-старому Олександровський проспект називаю українських героїв. Надо буде запам'ятати. Складно запам'ятати, коли така кількість нас, нас змінюється. Ну, звикнемо, нічого страшного. Скільки разів перейменовували всі вулиці, що я не бачу взагалі ніякої проблеми в цьому. Людина дуже швидко звикає до всього, а тим паче до нас, нас вулиці. Ось так прикрашено новорічні, дуже красиво. М-м, класно. Ресторан Селіні. А тут сільпо є. Також вони прикрашають так оригінально. Навіть не уявиш, як вони можуть прикрасити. І не червоні, а помаранчеві шапочки. М? Буква С. Клубочок. Шикарно.
Ось так виглядає. І також вони у вікнах красиво прикрашають. Ось так.
Я прошу, пожалуйста.
Ось так виглядає.
Блядь, я стошнил, блядь. Помогите Лиле на лекарство.
Ось так. Дуже красиво.
Дайте, поднимите бомжа, пожалуйста. Хоть монетку дайте, мне холодно, блядь, и больно. Помогите Лиле.
Іди працювати, щоб не було холодно. Здоровий, величезний мужик. Можна працювати.
Больному, на лекарство прошу.
Ось так виглядає. І піду на книжковий базар, пройдусь. Ось такий будинок красивенний. І книжковий базар. Ну, пройду вже його. Ось так і піду. Неодноразово тут проходила, але можна і, і сьогодні пройти. Чому ні? Ну, такі подаруночки зібрані різні. Книжки продаються, але не всі працюють. Все ж таки друге число, святковіші діньочки. Все, що хочеш, можна тут придбати. М? Різні іграшки. Ну, такого я ще не бачила красунчика. Класний подаруночок. Не всі працюють, але все ж таки повиходили на роботу. Оця мені прикраса подобається, новорічна. Ось такий шляпа на книжках. М-м, як класно. Прикрасили, все ж таки дещо прикрасили. Можна каву тут попити, матча, гарячий шоколад. Ось так.
Что это?
Ось так виглядає. Майже повністю я цей книжковий базар пройшла і йду далі.
Она жила там.
Переходжу дорогу і червоний. Не встигла. Трошечки не встигла. Також магазин. Бачу, що в них ялиночка стоїть. Мото какие-то. Класно. Прикольно, чому не заглянути? Як прикольно виглядає. Це типу ресторану, щось таке. Машина, в них такий дизайн. Прикольно. Все, буду йти. Далі цікаво було заглянути. Ось так. Сіті буфет. Війна світу. Union тут же поруч. Union неодноразово показувала і виставки в музеї. І ось так виглядає вулиці. Також цікавий будинок. Ось цей. Зараз подивлюсь, чи є тут в них якась табличка. І ось сам Union. Прикріплю, якщо не забуду. Прикріплю декілька відео я знімала після реставрації і навіть під час реставрації. І ось так піду далі. Ні, не бачу цього будинку. Ніде. А ні, ось є позначка. Будинок Зельд... Зельдовича, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Тільки-тільки побудували будинок і на тобі. Ніхто не очікував, так, що хтось може прийти і отжати все, що ти будував. Те саме, що і зараз відбувається. Люди, хтось вийшов на пенсію і думав, що собі вже якусь квартирку придбав, щось там вже собі за-, заощаджив, заощадив. А тут виявляється, що прийшли якісь освободителі, так?
яким чогось не вистачало. Ще трошечки пройдусь. Ось такі будиночки з того боку. Да, місто живе своїм життям. Ось новорічні ще прикраси, шелтер на розі. Поки зелений, біжу вже на перехід. Хочу закінчити вже ось тут. Ще трошки і буду завершувати це відео. Таке більш, мені здається, насичене. Я тут неодноразово показувала Свято-Троїцький собор. Ось так він виглядає. А я сподіваюся, що я дійду до моря. Ось так він виглядає. На цьому кажу все, пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво. Поки погода дозволяє, я буду намагатися гуляти. Гарного дня! Пока! А я повернусь ось на цю ісходну точку і в слідчому відео продовжимо прогулянку. І почну я ось саме десь тут. Гарного дня! І ще зустрінемось.